Хочу привітати вас в нашому навчальному закладі. Підземна школа, будемо так казати, укриття і підземна школа. Закінчено в 25-му році і здано вже в експлуатацію. На сьогодні у нас в школі навчається близько 900 дітей. Щоденно охоплено очною формою навчання 360-370 дітей з харчуванням.
Дуже приємно, що держава допомагає зараз прифронтовим областям. І більше було коштів виділено і на закупівлю шкільних автобусів, і харчування, і обладнання нової української школи. І більше коштів ми отримали на будівництво і на ремонт укриттів. І зараз реалізовуються такі проекти у нас в закладах, є, як ми називаємо, да, підземні школи. У нас їх вже є 5, ще ми реалізовуємо 8, і деякі будуть вже введені в експлуатацію до кінця цього року. Реалізовується у нас 10 проєктів з модернізації харчоблоків у школах, 6 вже реалізовано, і діти з 1 вересня там харчують всіх, і 4 до кінця року ще будуть реалізовані, будуть сучасні, модернізовані, з технологічним новим обладнанням, кухарі навчені будуть. Гарні проекти, знову ж таки, міністерством і урядом були започатковані в цьому році. Це створення такого STEM освітнього простору, це осучаснення кабінетів хімії, фізики, біології в закладах освіти, які будуть з 27-го року ліцеєм. Також у нас в цьому році за ініціативи голови обласної адміністрації Олега Олексійовича був реалізований проект «Знання рятує життя». І це дуже важливо, тому що на сьогоднішній день надати правильно першу медичну допомогу, допомогу дитині або дорослому, це спасти життя. І цей проект у нас в першу чергу стартував в дошкільних закладах, в закладах загальної середньої освіти. Долучилися батьки, громадські організації, Червоний Хрест і фонд Олександра Ємця. Близько 4 тисяч людей пройшли через це навчання. Є зараз ініціатива також голови адміністрації, щоб дати ще знання з протимінної безпеки.
Я брала у цьому році участь у проєкті «Знання рятує життя». Це дуже цікавий і пізнавальний проєкт, який у наш час може спасти моє життя та життя людей, які навколо мене. За цей проєкт, за його реалізацію хочу подякувати військовій нашій адміністрації та департаменту освіти. І запрошую батьків для участі у цьому проєкті.
Є гарні проекти, які у нас в цьому році були, це по позашкільній освіті. І ми продовжуємо і роботу в творчих гуртках. І наші діти їздили на Олімпіаду геніїв і зайняли місця. Ми бачимо, що в цьому році діти гарно у нас готувалися до національного мультипредметного тесту. І Сумська область по результатам на шостому місці серед усіх областей. Дуже велика подяка нашим міжнародним партнерам. І вони і організовують заняття у нас і по надолуженню освітніх втрат, і створюють освітні центри, такі сучасні освітні центри, як і наверху в школах, так і безпосередньо в укриттях. 25-й рік для галузі освіти, я вважаю, можна назвати стійким. Да, у нас дуже багато проблем. Війна, виснаженість і педагогів, і батьків, і дітей. Тому ми всіляко намагаємося підтримати ментальне здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Але я хочу сказати, що освіта стійка в Сумській області.